План повернення громадян України з Європи в Україну, і він не український. Зараз, друзі, ви почуєте пряму мову нашого президента України Володимира Зеленського, який висловився одному із телеканалів, який я випадково знайшов. Я просто хочу прокоментувати його слова. А ви, друзі, також прокоментуйте, почувши те, що я зараз буду вам вмикати.
Складне питання. Передусім, я хотів би, щоб ви <clears throat> звернули також увагу на те, що не всіх українців дуже раді бачити за кордоном.
Я хочу вам задати запитання, а через що не раді бачити? Через те, що вони погано себе поводять? Чи через політичні сутички тих чи інших менеджерів тих чи інших країн? Дайте відповідь.
Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Українці, які працюють за кордоном, вони хочуть, щоб українці там залишились. Вони – це лідери і країни відповідні. Українці, які не працюють за кордоном, вони шукають спосіб, як їх змусити повернутися в Україну.
Хто в нас не працює? Давайте перерахуємо. Школярі, студенти, люди з інвалідністю, багатодітні родини, у яких просто немає можливості і коштів просто працювати і навчати своїх дітей, люди похилого віку, я вже сказав, люди з інвалідністю, ну і чоловіки, які не хочуть повертатися, та жінки, які не хочуть повертатися, тому що вони працювали до війни і працюють зараз. То до якої категорії належите ви, друзі?
Це також факт. Наприклад, в Німеччині із на сьогодні більш мільйона, там, ні, 1,1, мені здається, так. І десь на сьогодні мінімум 300 тисяч, мінімум 300 тисяч ніде не працюють.
Мінімум 300 тисяч. А який же ж максимум? 1 100 000? От чому береться мінімум, а не максимум? І чому не враховуються ті категорії, які дійсно не працюють?
Навіть не роблять спробу працювати,
Та, звісно, що не зроблять. Як людина з інвалідністю чи людина пенсійного віку зробить спробу, якщо вона пише до роботодавця, дзвонить до роботодавця, роботодавець каже: вибачте, ви нам не підходите. Або ж навіть взагалі не піднімають трубку, або ж не відповідають.
працевлаштуватися.
Це я не говорю про школярів взагалі.
І тому і таких багато людей в усій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримки, які знаходяться за кордоном, вони зникнуть.
От я не розумію, чи радіти українцям, які в Україні, чи плакати. Тому що і так Україна зараз займає чолові позиції по своєму боргу перед МВФ та іншими всіма країнами, які позичили кошти Україні. Я не сміюся з цього, мені просто серце розривається. Чому він це так говорить, попри те, можливо, він чогось не розуміє, і я не розумію, тому поправте мене, що якщо ці біженці, які соціальні виплати отримують в Німеччині, якщо вони повернуться в Україну, то де вони будуть отримувати ці виплати? А чи Україна здатна ці виплати давати? Адже серед тих всіх біженців така велика кількість людей, які втратили свої домівки і будь-яку можливість на своє існування. Хто їм забезпечить те ж саме, якщо Німеччина дає соціальні виплати і на них можна жити, а Україна дає? Дайте, будь ласка, відповідь і слухаємо далі.
Це факт. Зникнуть не завдяки нам з вами. Хочемо ми цього, не хочемо, обсяги хочемо збільшувати чи зменшувати. Ні. Просто країни припинуть їм допомагати.
Ну і як вам, друзі, проповідь? Я хочу вам сказати єдине, що зараз вперше за існування телемарафону пролунала заява від Єврокомісії про те, щоб припинити державне фінансування єдиного державного телемарафону. Я не знаю, чи добре це для українців чи ні, але одне можу точно сказати, що незалежні телеканали, та їх, напевно, не буває незалежних, страшне, що робиться. Блогери будуть саджати. І саджати будуть за правду, за відео, які вони будуть показувати, і не тільки блогерів, а й звичайних громадян. А зараз таки буде ситуація більше, і це буде пов'язано з тим, щоб не фінансувався єдиний телемарафон. Хіба мені здається, що наші менеджери зараз нікого не послухають. І те, що українські біженці будуть повертатися в Україну, це навпаки буде обтяжувати державний бюджет України, який і так зараз наповнюється вкрай складно. Тому що реально люди бояться виходити на вулиці. І я не говорю про чоловіків, а й про жінок. Всі бояться, тому що ламають всіх. Ну, з того, що ми бачимо в інтернеті, від тих людей, хто не боїться ще показувати правду. Я стараюся взагалі менше про це говорити, тому що ви і так бачите цього занадто багато. Мені здається, він не повинен руйнувати психіку тих людей, які і так уже мають її зруйнованою. І сидять за кордоном, вони не просто так, а пересиджують невідомо що. Я знаю, що в одне місце в Україні ніколи нічого не прилетить, це точно. Я думаю, вам пояснювати не треба. Хотів нормально сьогодні поїхати до дружини, до її батьків, і завтра, ви знаєте, їдуть в Польщі на могилки до своїх родичів і ставлять знічі. Тепер буде взагалі не весело туди їхати, і Я ще раз кажу, нагнітають, друзі, тільки ті люди, яким все рівно на нас. А я вам розказую правду. Тому підписуйтесь, щоб слідкувати за наступними новинами. Обов'язково діліться це відео з іншими. Кожен має це почути, що сказав наш дорогий. Дорогий, да.